Пане президенте, по-перше, я вітаю вас з перемогою довгоочікуваною. І хочу спитати, як ви переживали результати останніх п'ятьох ігор і чи задоволені ви результатом сьогодні?
Добрий день. Було складно. Попередні ігри психологічно, я думаю, не тільки мені, а більш за все команді. Але я казав, кажу і буду я казати, що, що не буває перемоги без поразок, що це лише частина процесу. І головне робити правильні висновки з поразок, тому що якраз, на жаль, у житті е, тільки поразки нас найбільше за все вчать чомусь. Зараз за, за цю гру я, я дуже щасливий, дуже радий, що, що нарешті перемогли. Віра в мене в команду завжди є і буде, тому сьогодні дуже гарний день.
Клуб долучається до соціально важливих ініціатив. Зокрема, сьогодні ми збирали гроші для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто одинадцятої бригади Т Р О. Чи декларує клуб цей напрям як один із складових нашого футбольного життя?
Е, так, звісно, я хочу подякувати усім, хто, хто долучився. На жаль, там сума зараз дуже мала, але я, я сподіваюся, що все ж таки ви е, зробите більше допомоги до бригади, а ми як клуб, ми, ми вже залишок допоможемо також. І ну, для мене це частина життя, і я хочу, щоб і для клубу це було частина життя, для клубу, для вболівальників, тому що е, потрібно не забувати, що тут у нас футбольні ігри, матчі, спокій, а на фронті дуже багато хлопців гинуть, зникають безвісті і потрапляють у полон. І найважливіше не тут на полі, не тут на Києві, а саме на фронті. І це потрібно знати і пам'ятати кожен день. І кожен день робити від себе все можливе, щоб, щоб допомогти Збройним силам.
Можливо, у вас є якісь послання команді на наступні матчі?
Я їм персонально скажу, але загалом я вважаю, що просто потрібно бути, вчитися бути більш психологічно стійкими до невдач, до поразок і вірити в свої сили. А все, все інше все прийде. І працювати над собою додатково, тому що е, найбільший прогрес йде тоді, коли ти працюєш, а твій конкурент відпочиває, щось інше робить, але не працює.
Я вам дякую і ще раз вітаю з перемогою.
Дякую вам також.